Шановні колеги, шановні друзі, ну це, напевно, перший випадок в історії дипломатичної служби, коли міністр має шанс поздоровити всіх з Днем дипломата таким чином. За декілька днів буду мати шанс поздоровити кожного особисто, але зараз, саме в цей день, просто хочу подякувати кожному. Подякувати кожному за ці шалені дванадцять місяців, коли ми всі були на дипломатичному фронті, не перебільшуючи, на дипломатичному фронті. І те, що зроблено, це і нормандський формат, це успіх по безвізовому режиму, це наше просування по європейському треку, коли з першого січня запрацює зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, захист наших політв'язнів в Росії і в Криму. Все те, що ми зробили для захисту інтересів українського бізнесу і українських громадян за кордоном, перелаштовуючи одночасно з цим дипломатичну службу, створюючи справжню європейську дипломатичну службу, становлячись такими, якими ми є. Тому кожному саме сьогодні за це моя особиста подяка. Я насправді пишаюсь працювати з кожним з вас. Я насправді дуже гордий тим, що нас почали вважати, нас почали поважати у світі, саме нас, дипломатичну службу. За дипломатичну службу України і слава Україні!